Привіт, друженька, привіт, подружка. Як я і казала, це щось неймовірне, неймовірне для мене, тому що я терпіти не можу Subway, ем, на те є свої причини, я вже про це розповідала і не один раз, але сьогодні, ну, я вирішила зробити таке виключення і покатати тебе на місцевому Subway. Ну, по-перше, це тому, що туди, куди мені треба, насправді не так вже й далеко. Е, десь три, так, три зупиночки. А, тобто це двадцять п'ять хвилин. Це небагато, це не треба робити ніяких пересадок, але є, е, свої такі тупизми, про які я тобі потім розповім щодо місцевого Subway. Тому що це такі квести, такі квести. Я тобі потім покажу, як виглядає карта метро. Ні-ні-ні, це не є карта метро, це тільки карта однієї гілочки, щоб тобі було, е, зрозуміло. Отак от. А потім я покажу, яке воно насправді. Ось така чудова музичка, весела, така бадьора, повідомляє, що скоро прибуває потяг. Ну що, сонечко, а тепер роздивляйся дуже уважно. Оце, оце і є карта Subway. Тобто всі-всі закутелики, всі станції метро, які тільки є в місті. Оце вона така карта. І велике неподобство створює те, що коли ти очікуєш на платформі потяг, навіть в руху напрямки, наприклад, праворуч чи то ліворуч, не завжди е, той потяг, який прибуде на платформу, буде твій.
출입문 닫습니다.
Тобто може бути таке, що тобі треба очікувати на свою станцію потяга десь через три, чотири чи два вагони. Тобто вони прийдуть, і тому треба бути завжди уважним і слідкувати за табло. Якщо ти там, наприклад, слухаєш музику і неуважно слухаєш оповіщення, тоді слідкуй уважно за табло.
안내 말씀드립니다. 잠시 후 전력 공급 방식 변경으로 객실 안 일부 전등이 소등되며 냉난방 장치가 잠시 정지되오니 양해해 주시기 바랍니다.
Обов'язково будь уважний і слухай, що, куди, на що тобі треба. Щоб не пропустити, по-перше, свою зупинку, не переїхати далі, чи встати не там, чи сісти не в свого вагона. Не треба робити помилок, тому що тут сплачуєш ти за метро не так, що зайшов, спла-, точніше сплатив і зайшов, та, там жетончика чи щось таке, ні. А ти сплачуєш, ти навіть якщо будеш кататися, кататися по метро, чим більше ти проводиш часу в метро катаєшся, тим більше ти сплачуєш.
이번 역은 청량리, 청량리역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 계속해서 경의중앙선, 경춘선, 수인분당선으로 갈아타실 고객과 빠르고 편안한 케이티엑스와 일반 열차를 이용하실 고객께서도 이번 역에서 내리시기 바랍니다.
Тобто, наприклад, ти можеш одну зупинку проїхати за півтора долари, а можеш накатати за день і двадцять доларів, і тридцять доларів, якщо ти, наприклад, ну, загубився, помилився і пішов оце, оце подорожувати, такий квест собі влаштував.
경춘선, 수인분당선 열차를 이용할 고객께서는 코레일 홈페이지 또는 가까운 역에서 확인하신 후 이용하시기 바랍니다.
А зараз ми їдемо по наземному сабвею метро, а потім будемо спускатися вже underground.
This stop is Cheongnyangni, Cheongnyangni. The station number is one two four. The doors are on your right.
Я усе терпіти не можу, тому що я себе не завжди добре почуваю в метро, особливо коли м, спускаєшся під землю.
You can go at the stations or on the website. Please watch your step. まもなく청량리 前方到站是清凉里站。
Це пов'язано з тим, що тиск падає і не дуже це кайфовенько. На відміну від європейських сабвей, цей сабвей дуже чистий, дуже чистий і зручний, тобто безпечний.
출입문 닫습니다.
Безпечний, немає такого страху, що хтось впаде на платформу, чи хтось захоче зробити суїциду, тому що це майже тут неможливо. А тут все захищено, всюди стоять такі двері, а також саме такі двері і в бангкокському метро. До речі, бангкокське, бангкокський субвей – це мій самий улюблений. Самий улюблений і станції метро також мені подобається те, що здебільшого Subway в Бангкокі він є наземний, не підземний.
출입문 닫습니다.
Підземний є станції метро, але здебільшого наземний, і це кайфовенько. Це я називаю такий low-cost city tour. Можна знімати відоси, можна роздивлятися краєвиди, досить гарні краєвиди міста, і проходить воно по головній вулиці Сукумвіт.
You can transfer to the line number four.
Щодо токійського метро, воно таке для мене не те, що незрозуміле, хоча й незрозуміле також, а воно для мене наче містичне, дуже містичне і, ну, не те, що некомфортно я себе в ньому почуваю, я себе почуваю якось так ото загадково.
Please watch your step. 모양 대책 정.
<clears throat> А якщо порівнювати з цим Subway, а, це самий незрозумілий, це дійсно такий квест всіх квестів, я його називаю. А, насправді з безпекою, я назвала його безпечним, я трошечки погарячкувала, тому що десь три тижні по тому а, був такий accident, а, коли elevator а, поїхав в зворотньому напрямку, і люди почали падати, калічитися. Я не пам'ятаю, чи загинув хтось, чи ні, ну таке а, трапляється, на жаль. Тому, як ото кажуть, не все так однозначно. Угу. Зараз, друженька, зараз, подружка, я тебе поведу туди, де продається все, що треба для рукоділля. Це такий величезний комплекс, а там є декілька рівнів, поверхів, і кожен поверх щось має цікаве. Так, тут навіть є такий шпиталь поруч в цьому ж білдингу. І я шукаю, я тобі покажу, що я шукаю, я вже тобі, мабуть, розповідала, що мені треба придбати мереживо. Я дуже полюбляю щось таке, знаєш, там, куювердити, хуєвердити, майстрити. О, оце, оце мені сподобалося. Бачиш, тут кролички-висельниці висять. Такі прикольні іграшки. Вони так за уха там були причеплені, що я казала, о, якісь такі суїцидальні а, кроленята. Мені взагалі, ну, в мене взагалі є мрія така, але зараз вона не досить своєчасна, тому що для того, щоб її здійснити, воплотити, це треба <laughs> переїхати, знайти інше житло, тому що я хочу зробити великого верстака зручного для роботи, щоб там встановити машинку швейну, але е, шкода, що зараз, ну, зараз поки я це не можу зробити, але сподіваюся, в майбутньому, і дуже хочу, щоб якнайшвидше я, мені знайшлося вже таке більш зручне житло, де б я змогла зробити все, що я хочу зробити. От. А тут навіть в <laughs> мене так, ну, замаленьке місце, всього дві кімнатки і маленька кухонька, і ну, навіть не завжди місце є для того, щоб е, канваси просушити, особливо якщо е, на канвасі йде олія. Олія, ми знаємо, що це така досить смердяча фарба. Подивись, яке гарне мереживо. Я спочатку думала, що це все made in China. Е, коли я спитала у продавчини, вона сказала, що ні, оце саме таке мереживо та плотненьке, воно є зроблено тут, тобто це хангукське мереживо. І тільки там вже тюль, яка додаткова йде до мережива, ото вже є продукт експортом з Китаю. Мереживо дійсно виявилося дуже доброї якості, але от дивись уважно, ось мереживо, бачиш, там, де є тканина, тобто ось коричневе таке моко, а, то є made in China. Все, що просто мереживо таке тоненьке, це, як я сказала, місцевого виробника. І дійсно гарна якість, мені сподобалося. І воно дороге. До речі, оце все воно не дешеве, не дешеве. І рахується тут не один метр, не один метр, як зазвичай ми привикли, да, звикли купляти. Це дома, що там відріжте один метр, два метри. А тут все відрізають, рахують за дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів. І те, що, наприклад, у цьому мережі, ви бачиш, що я в руцях тримаю, тут іде дев'яносто сантиметрів десь біля шести доларів.
Оце таке коштує. Я так його роздивлялася, роздивлялася, крутилася там, і вже продавчина каже, ну добре, я тобі його за п'ять можу віддати. І ще такий момент, що тут, коли ти незручно розраховуватися карткою. Я про це забула, тому що оце взагалі краса, оце краса. Краса, воно йде з люрексом, таке мерехтіння у нього добре, але ото, що з люрексом, що я перед цим, то з Китаю, а це місцеве. От. Так от, про картку. Я так давно тут була, що я забулася про те, що сюди треба брати кеш. Що коли ти тут розраховуєшся карткою, то йде додатково, ти сплачуєш відсоток, і тобі те мереживо, наприклад, якщо навіть тобі знижку зробили п'ять, де тобі все одно треба буде переплачувати до чотирьох доларів, ну, тобто від двох до чотирьох, там якось воно рахується, я не знаю, якось а, своя система, я не розумію тої системи. Тому зручніше сюди йти до банкомату, по-перше, зняти е, кеш і вже без картки, ну, розрахуватися. Я шукала саме бежеве, мені потрібно було саме бежеве, і щоб, але я все одно помилилася з кольором, все одно помилилася трошки. Те, що я взяла, воно виявилося трохи світліше, ніж мені потрібно було. Мені потрібно було таке більш, щоб воно до тілесного, десь так до шкіряного, до... От, оце саме дешевеньке, бачиш, бачиш відрізики, це вже залишки, залишки, і воно, як вона мені сказала, ну, що старенька колекція. Ну, це нове, це нове, це дорогеньке, а отам, що зразу відразу цінник приліплений, то є залишки, відрізочки такі маленькі, які не туди, не сюди, то їх так і продають. Зазвичай їх там для якихось там декорів чогось маленького, для, ну, для чогось, для чого. Це то теж таке добре, незвичне, не бабушатник. Хоча я не люблю то казати, що там якесь модне, не модне, підстаркувати, не підстаркувати, бабушатник, не бабушатник. Це мереживо, це класика, а класика не може бути старою. Це як червона помада, це як нитка з перлами, це як що, як сумочка Шанель, це як взуття лодочки. От. Ну і пішли далі вже дивитися, таке веселе, розвеселе. Я приїхала сюди після обіду, і дуже багато часу я витратила саме на поверсі з цим мереживом. І коли я вже пішла обирати собі пряжу, мені потрібно ще було вибрати пряжу, М, на жаль, вже всі почали потихеньку звертатися, тобто вже, а, вони працюють до п'ятої години, але в четвертій вже всі зворачуються, тобто годину десь всі зворачуються, і навіть трошечки раніше. Гля, яка весела пряжа, зазвичай з такої пряжі в'яжуть мочалки для посуду. Але не дивлячись на те, що більшість вже працівників почали складати свій товар, е, по модулям, я все одно отримала багато задоволення. А, бачиш, людей вже майже немає, точніше, людей вже <laughs> немає, одна я от туди-сюди ходжу, ну, може там, ну і тільки працівники. От, е, все мені хотілося помацати, а, подивитися. Це така гарна, е, як тобі сказати, я отримала задоволення і кольоротерапія, і оце все почіпати, помацати, понюхати, порозглядати, познімати. А потім я побачила величезний такий надпис, і там було написано, що руцями не мацати. О, оце взагалі кайфуша, кайфуша, це просто моя мрія. Е, хочу знати, скільки воно таке коштує. Бачиш, подружка, бачиш, друженька, ми з тобою відвідали тільки два поверхи, тобто поверх, де продають гобелени, поверх, де продають гардини, а також там, де мережива і пряжа. А тут багато поверхів, також багато поверхів з пряжею, ще більше з гардинами, ще більше з мереживом. От, я все те не обходила. І насправді десь у мене була думка, але я зрозуміла, що вже не встигну, бо все воно позачинялося. Поверх відвідати саме з фурнітурою, також поверх з натуральним камінням. Колись я обробляла а, каміння, зараз я вважаю, що це для мене, ну як, тут дешевше, дешевше і швидше придбати деше-, е, ці вже зроблені біци. А також я дуже люблю бісер, але я не люблю бісер зі, е, штучних матеріалів. Я завжди купляю бісер з натурального каміння. Я якось уже показувала в шотах, в шотах відео шот, а там браслетики. І ці браслетики, вони зроблені саме, е, з бірюзи. Е, бірюза, е, яка дуже така, ну, мілка, як бісер, як бісер. Мені подобається такий розмір, ну, може трошки більше. От, ам, штучний бісер якийсь там з пластмаси, з пластику, да? Я н-, не використовую. Ти не повіриш, друженька, подружка, але в цих кущах знаходиться місце для паління. Насправді тут немає такого, як урночки чи піпільнички вуличні. Просто всі так стоять таким рядочком там, палять і прям недопалки кидають в ці кущі, і там же харкаються і плюють. Це норма. Так, зараз ми з тобою знову йдемо в Subway спускатися, і мені дуже важливо встигнути до шостої години дібратися на станцію, яка мені потрібна, тому що почнеться час пік, людей буде дуже багато, я цього не переношу, ну, то жопа, і тому я поспішаю. Скажу тобі таку цікаву річ, що в Subway, в станціях метро плутаються навіть місцеві люди, особливо коли ти на якусь станцію приїхав вперше, чи тобі треба потрапити в якесь місце в перший раз, і ти не знаєш того району. Отакою, так, місцеві плутаються і не завжди все розуміють. Тобто це проблема не тільки для іноземців, а також це проблема і самих локалів. А саме тому тут досить багато на станціях є таких інформаційних ем, автоматів, де ти можеш підійти і подивитися, де саме ти знаходишся, і куди тобі треба, куди тобі там, де пересадки, які тобі ем, треба вагон очікувати, е, коли він буде та інше. І от я зараз стою на станції, очікую, коли під'їде саме мій потрібний мені вагон. Тобто я пропускаю один в цьому руху напрямці і чекаю на наступний. Інформація, як я вже казала, завжди є на табло. І буває таке, що спостерігаєш, от стоять дівчатка, ну чи хлоп'ятка, іноземці, да? І вони, наприклад, якось так, ну, просто по наїттю сіли в вагон, а ти глянув, що це не твій вагон. Ну, я ж не знаю, куди їм треба їхати, але так подумками, що, мабуть, їм треба туди, куди і мені. І вони сіли там в вагон, перший, який під'їхав на цю ж платформу, да, де і я стою, очікую, і поїхали собі. А потім десь через якийсь час я дочекалася свого, сіла, поїхала там, і вже коли на станції виходжу, а, <laughs> там щось роблю, чи Поповнюю рахунок на картці, на всяк випадок, щоб він був, да. От дивлюся, хопа, і ті ж самі ребята десь через десять-п'ятнадцять хвилин також на цій зупинці виходять, я бачу їх, посміхаюся, вони бачать мене, посміхаються. А чи продають тут щось в метро? Так, щось продають. Зазвичай то маски, якісь скотчі, якісь пластири, тобто все те, що таке маленьке і може знадобитися, такі мілкі речі. Продають їх зазвичай пенсіонери, тобто старенькі люди, ходять оце по вагончиках і пропонують. Це я показую вам, що я придбала відділку з пряжею. Яку пряжу я придбала, потім я її більш детально якось покажу в якомусь наступному відосику, не знаю. Також іноді в метро ходять люди, які е, просять допомоги там на якесь лікування чи щось. Ну, все майже як у нас. Таких, щоб настирних, а, якихось там попрошайок, злидарів, таких ось прям, ну, в метро не ходять, бо щоб в метро спуститися, це треба заплатити. І тут як мафія жебрачничества, вона така не є досить тут розвинена. Та й, відверто кажучи, місцевий Subway то таке не саме, не саме дешеве <laughs> задоволення. От. Ну ось ми і приїхали, так що, подружка, друженька, я дуже дякую тобі за компанію, за прогулянку, що ти зі мною покаталася, покатався туди-сюди. Цьомаю тебе, обіймаю і кицюня моя, котику мій. До зустрічі в наступному відосику. Цьом-цьом-цьом. На все добре.